Привіт! А чи є у вас пару хвилин, щоб поговорити про Бога? Ні, я не свідок Єгови, мене звати Олексій Ковжун, але я хочу поговорити з вами про Московську церкву і про те, як Росія перетворила свою церкву на агентурну мережу, що продовжує отруювати Україну. Одразу хочу сказати, я не є експертом з релігії, з теології. Ми з вами говоримо про російську церкву в програмі «Довга війна». І церква нас цікавить саме з цієї точки зору. Ну а тепер саме час традиційно попросити вас про підтримку, але я робив вже це стільки разів, що ви все знаєте. Але нагадаю, що Медіа Ґрунт є незалежним і працює завдяки вашій підтримці, і ви можете це зробити в програмі Buy Me a Coffee, десь там внизу. А ми йдемо далі. Росіянська церква. Досить довго росіянська церква була під каблуком у царату. Ну, з самого початку майже. Але Петро Перший зробив дуже цікаву річ. Він вивів церкву в один, в одну з державних інституцій. Пам'ятаєте, православ'я, самодержав'я, народність. Саме так було в Росії придумано. І голова церкви призначався царем. Це не нова історія, вона не одинична. В середньовіччі і в ранішньому Ренесансі таке було і в інших країнах. Скажімо, Генріх восьмий був головою англіканської церкви, яку він заснував. Але там це носило досить такий формальний характер. Ну, принаймні, досить скоро так стало. В Росії це тривало довго. Я їх розумію. Так дуже зручно. Погані думки про царя, про короля, про імператора – це єресь, це виступ проти Бога. Росіянці спромогнулися затягнути цю історію навіть в двадцяте сторіччя. І Микола Другий, який був, який програв війну, який засновував єврейські погроми, їх благословляв, який був ворогом всього українського, він є святим навіть сьогодні в Московській церкві. Як так сталося? Так як лизала царям Московська церква, не лизав ніхто. І це всіх втомило. Людям стало ясно, що в церквах немає віри і немає Бога. Росіяни вивели оцю рабську вірноподаність на новий рівень. І це призвело до розчарування в церкві І навіть в розчаруванні в християнстві як такому. І тому більшовикам було легше захоплювати владу. І коли вони цю владу захопили, люди сприйняли з якоюсь полегшеністю те, що попів почали виганяти з церков, почалися гоніння, і оця така класична росіянська кривава каша, яку вони дуже люблять. І церкви якийсь час не було. Тобто була церква катакомбна, потім було а, якась така згода, патріарх Тихон, обновленці, оці всі історії. Про це вам краще розкажуть теологи і а, фахівці з історії релігії, а я все ж таки нагадую, я не є одним з них. Ми говоримо про війну і про церкву як росіянську агентуру. Революція в Російській імперії, священників страчують, собори забирають під клуби, власність відбирають і ікони продають за кордон. Все яскраво і зрозуміло. Але, але все ж таки, потреба в релігійному, в трансцендентному жила в людях. І під час важких випробувань, під час Другої світової війни, Сталін повертає церкву. За що, до речі, був об'явлений святим в якихось руських православних, ну, не можу сказати сектах, в якихось гілках російського православ'я. Там в них є ікони зі Сталіним, є ікони з Распутіним. Там цікаво. Хтонічно, така собі лавкрафтівщина, але цікаво. Кремль в сорок п'ятому році проводить в Росії перший собор. І кого туди запрошують? Майже всі вони були чекістами, адже кому можна довірити доступ до душі людей, до душі народних мас. ен ка ве ес в листах прямо писало, що, я цитую, «важливо забезпечити, щоб в числі намічених кандидатів переважали агенти ен ка де бе, здатні провести на соборі потрібну нам лінію. Тож серед кандидатів на соборі намічали осіб, що мають релігійний авторитет серед духовенства та вірних і в той же час, в той же час перевірених на агентурній або патріотичній роботі. Тобто історія про кадебіста в рясах, а також про батюшок, які мають погон, це не фігура мови. Воно так і було, і так воно і є. Ну, собор, як водиться, наголосував як треба. Ну, як голосували в Совєтському Союзі? Всі за і оплески. Так створили Руську православну церкву, яка почала служити во славу Совєтському Союзу. А в сорок шостому році у Львові провели такий собі псевдособор, під час якого грецько-католицьку церкву скасували. Ну, просто Немає більше греко-католиків. Просто немає їх в Совєтському Союзі. А Йосипа Сліпого відправили до Сибіру. Вийшов він з ГУЛАГу аж вже після Карибської кризи, коли а, Папа Римський був а, одним з посередників в таємних перемовинах між Совєтським Союзом і Америкою, і Хрущов спитав його, чого він бажає за посередництво. І папа сказав: випустіть Йосипа Сліпого. І кажуть, Хрущов тоді здивувався, а що, старий хрич ще живой? І тоді Йосипа Сліпого випустили. Можливо, Україна, яку ми маємо сьогодні, відбулася саме за рахунок того. Так що ми є відгуком Карибської кризи і перемоги вільного світу над більшовицькою навалою аж тоді. Мінялись часи, мінялись назви. ен ка ве де, ем ге бе, ка ге бе, еф ес бе. Назви мінялись, але попів далеко не відпускали і тримали їх на такому досить маленькому поводочку. І в шістдесят сьомому році вирішили це інституціалізувати і зробили таку собі важливу історію. В п'ятому управлінні ка де бе зробили четвертий відділ, який займався саме церквою, саме попами. Тобто це був такий собі ейч ар Руської православної церкви. Вони шукали нових попів, вербували тих, хто ще недостатньо працює з владою, шукали компромат і допомагали просуватись в церковній ієрархії. Саме так великим начальником став Месія Гундяєв, якого ми знаємо з вами як патріарха Кіріла, такий мерзкий старикашка. Як можна контролювати людиною, коли в тебе на неї є компромат? А що є компромат для священника? Це гріх. Тобто, якщо чиновник щось там вкрав, зрадив жінці, збив когось на дорозі, зробив щось погане, це корупція, це шантаж. А коли це робить священник, це гріх, за який він має покаятись і перестати це робити, отримати якусь там епітимію від начальства. Але відбувалося зовсім не так. В мене є добрий друг, привіт, друже, ти знаєш про кого я, який, а зараз він бойовий монах, а колись він пішов в монастир рятувати свою душу. Це було досить давно, інших монастирів, крім Руської православної церкві не було. І він розповідав дуже цікаві історії. І я його спитав, скажіть, будь ласка, а оці історії про а, оргії з хористами, оці мальчики в трусиках в кельях, це що, прям отак? І він каже, ти навіть не уявляєш, що там відбувалося насправді. Недарма він пішов а, з одного монастиря в інший, потім в інший, а потім пішов в скит. І вже зі скиту пішов на війну в чотирнадцятому році, я так думаю, з полегшенням. Бо там якось душі вільніше, коли борониш Україну. А в монастирях, ну, дивіться, якщо є людина, на яку в тебе є папочка, або якийсь прикольний відосик, то ця людина буде робити все, що ти захочеш. А людина, як, на яку в тебе немає папочки чи відосика, буде робити, як їй совість підкаже, Бог, душа і все таке інше. Але це все абстракції для КДБшників. І тому просували по службі тих, в кого є товста папочка. Тут вкрали, тут ой, тут ой-ой-ой. І чим вище людина підіймається церковною ієрархією, тим більше в неї гріхів. Уявляєте? Я не знаю, як пояснити людям, що в такій ієрархії може лишатись якась віра, може бути присутній Бог, бо, наскільки я пам'ятаю, церква – це тіло Христове. Руська православна церква не може бути такою. Вона побудована не просто з грішників, вона побудована з нерозкаявшихся грішників, з грішників, які продовжують грішити, і головний грішник наказує меншим. Ну, це чиста хтонь, погодьтесь. Така отруєна, зіпсована ієрархія, така собі антицерква дісталася нам після того, як ми отримали незалежність, ну, як і іншим республікам, але поговоримо про Україну. Як і з Кримом, ка де бе та Кремль готували Україну до е, напівавтономного плавання і готувалися до розвалу Совєтського Союзу задовго до розвалу Совєтського Союзу. Справа в тому, що українське відділення Руської православної церкви не було автономним. Це називалось екзархат. Це щось на кшталт селища міського типу. Тобто, насправді, місцеві церковники були напряму підпорядковані Москві. Тож всі відчувають вітер змін і ставлять вітрила.
двадцять сьомого жовтня дев'яностого року Архірейський собор в Москві скасовує екзархат щодо Української церкви і начебто засновує нову Українську православну церкву з широкими повноваженнями, з автономією, головою якої стає митрополит Філарет. Філарет був дядько такий шустрий, він розвив бурну діяльність, він проводив незалежно від Москви політику і взагалі мріяв про відділення Української православної церкви для того, щоб стати патріархом. Не митрополітом при патріархаті, а саме патріархом. Скажімо так, крім е, речей патріотичних, там ще були власні амбіції. Адже патріарх все ж таки блатніший, ніж митрополіт. Російські КДБшники досить швидко оговтались після розвалу Совєтського Союзу і вже в дев'яносто другому році вирішили, що ні, не можна допустити відділення Української церкви, економічних потоків, а також влади над паствою, влади над душами і агентурну сітку. І тому в дев'яносто другому році вони проводять такий собі сепаратистський церковний собор в Харкові, де призначають Володимира Сабодана митрополітом. Він був досить промосковський, а Філарета на цей собор навіть не запрошують. Ну, якось так. Вирішили і зробили. Це був переломний момент в історії української церкви, бо тоді утворилися насправді дві церкви: Київський патріархат на чолі з митрополітом Філаретом і Московський патріархат на чолі з Володимиром. Як і в світській державі, московитам дісталося більше. Вони зберегли контроль над майном, над земелькою, над історичними цінностями, над будівлями, ну, тобто стали такими собі правонаступниками Совєтського Союзу. Все, що було совєтське, тепер наше. Ну і по-друге, мабуть, навіть головніше, вони зберегли контроль над мільйонами прочан. Прості люди, робітники, мінти, прокурорські, бізнесмени, політики, спортсмени, зірки, бандити, вчені. Це було дуже потужно. Оця класична руська православна ієрархія в пастві відбувалася і вибудовувалась досить довго. І не випадково Руська православна церква була дуже популярна в кримінальній, в кримінальному середовищі, в кримінальній тусовці. Тобі заносять ті, ті, що нижче, ти заносиш вище, а хто вище за всіх, заносить туди. Ну, порішать з главним, з Богом. Ну, як вони собі це вважали. А можна ще напряму. Скажімо, вбив когось, приходиш в церкву і кажеш: А, я согрішив. А тобі кажуть, не велик твій гріх, ми тут ікону плануємо відновити. Треба пару мільйонів доларів на відновлення ікони, а після цього тебе там і славлять, і прізвище там твоє стоїть. Бували такі моменти, коли людина за гроші добивалася статусу великомучениці для своєї племінниці. Так, це було в Україні, на Сході. Просто були і в нас такі православні олігархи з коренем в криміналітеті, які мали такі собі стосунки з такою собі церквою. Але і сьогодні, подивіться уважно, на жаль, Московська церква зберігає значний вплив на українських політиків. Дуже важко проходять в Верховній Раді всі закони щодо боротьби з московською навалою на церковному фронті. Той закон, що зараз пройшов в першому читанні, він є слабкий, він є половинчатий, але навіть в такій редакції йому буде важко пройти далі, бо Російська православна церква зберігає вплив на український політикум. Так і живемо. Ну і по-третє, з смачних плюшок попи отримали ще й економічні преференції. А за опалення, за газ вони платили якийсь децел, вони позбавлювались податків, а ще в дев'яності вони стрімко виросли на торгівлі такими богоугодними речами, як цигарки і горілочка. Адже, скажімо, в Совєтському Союзі водка була основою державності. Спирт коштував сім копійок за літр, а горілка коштувала чотири шістдесят дві за півлітру. І спирту там було лише сорок відсотків. Все інше – це були акцизи і все таке інше, тобто прямий, пряма користь для держави. Потім оцю всю історію, цю схему на себе взяли руські православні попи, адже після розпаду Совку вважали, що релігійні організації страшенно потерпали і треба їм дати час на відновлення. І стверджують, що пан Гундяєв розбагатів саме на тютюні і горілці, тобто на акцизних товарах. Да, і в Україну Руська православна церква спирт і горілку ввозила без мита. Такий собі християнський бізнесок. Московський патріархат отримував неймовірні преференції. Пам'ятаєте, коли почали з'являтися те, що називалось мак церкви, коли десь в парку виникає така собі маленька капличка, такий кіоск з куполом. А потім туди проводяться якісь дроти, і воно починає жити. В мене у знайомого був ресторан, біля якого відкрилась така собі мак-церква. І його попросили дати їм живлення. Він хороша людина, віруючі. Він надав їм електрики, чому ні. Потім його попросили ем, трохи пожертвувати на церкву. Він пожертвував. Він годував е, попів, а потім е, вони почали розростатися, і до нього прийшли мінти зі скаргою від церкви, що в нього гучно. І це заважає віруючим людям. Ну, ти йдеш в церкву, а тут ресторація. Ну, якось так. А це було самозахоплення. Просто раз і все. Пам'ятаєте церкву в Києві на Десятинній, яка насправді, ну, класичний маф? І я пам'ятаю, як мої добрі друзі ем, на знак протесту, десь, здається, році в п'ятнадцятому, підпалили двері цієї споруди і викликали ментів для того, щоб звернути увагу, що у нас тут стоїть незаконна споруда, ще й побудована ворогом. Замість цього їм на них відкрили справу, тринадцять років за тероризм, справу закрили, все окей, вони воюють, з ними все, дай їм Боже здоров'я. І навроді маф цей з Десятинної планують знести, але не знаю. Подивіться, будь ласка, хто там поблизу ходить. Але не тільки в парках і не тільки на вулиці Десятинній з'являлись оці е, церкви. З'являлись вони і в міністерствах, в лікарнях, в Верховній Раді. Я пам'ятаю капличку, е, там, де в комітетах, здається, на четвертому поверсі, е, там була церква. Так виходиш з ліфту, і тут так ладаном тхне. І людина з непростим обличчям, і в дивній одежі проходить коридорами е, комітетів Верховної Ради. Це справляло дивне враження. Чесно кажучи, я довго не міг зрозуміти, нащо ота капличка прямо в будівлі міністерства, чи Верховної Ради, чи якоїсь державної установи. Ну, це якось дивно. А якщо ти хочеш поговорити з Богом, можна а, сходити в церкву там неподалік. Церков в нас, дякувати Богові, вистачає. А потім одна дуже грамотна людина пояснила мені, що це насправді була така собі важлива таємна мережа. Бо в дев'яності і в двотисячні не було криптовалюти і не було можливості так легко перекинути гроші з рахунка на рахунок. Люди носили гроші чемоданами або торбами, або коробками. І це було важко, неприємно і ризиковано, бо могли пограбувати, а могли якісь конкуренти здати і хтось заловити. І тому ти легітимно приносиш коробку грошей в церкву і кажеш: батюшка, це на церкву. І так А в коробці там ще написано, кому скільки треба роздати. Люди заходять в церкву, цілують батюшку руку, а він їх благословляє і роздає оці гроші, лишаючи якусь долю собі. Насправді таку, таку саму схему вибудували колись тамплієри, коли, е, з чого вони піднялися і чому вони стали такими багатими. Бо коли людина їхала на паломництво, е, гроші з собою брати було ризиковано, ну, середньовіччя. І вони лишали золото е, в церкві, в відділенні тамплієрів, і отримували папірець, на якому було написано, що ми винні тому, хто приніс, стільки-то грошей. І цей папірець став паперовими грошима. І це стало банківською діяльністю тамплієрів, саме тому вони накопичили неймовірний капітал, і саме тому Філіп Красивий вирішив їх тоді попалити, щоб гроші забрати. Але це інша історія. Цікаво, що в двадцять першому сторіччі, двадцятому-двадцять першому сторіччі московські попи побудували приблизно таку саму схему на теренах України. Для чого вони це робили? Дві речі, які їх завжди цікавили. Вплив, компромат, ну і гроші. Але то таке. Ясна річ, система завжди намагається підтримати себе і захистити саме себе. Саме тому в дві тисячі четвертому році московські попи так яро агітували за Януковича. Саме тому на території Київської лаври, на жаль, в моєму місті переховувався Гіркін зі своїми поплічниками в дві тисячі тринадцятому році. Саме тому на сході України, скажімо, в Славянську, в двох церквах просто роздавали зброю. Будь-кому. Просто всім. Просто роздавали зброю ем, для того, щоб воювати з Україною, коли Гіркін прийшов. Саме тому, коли ем, я приїхав в березні чотирнадцятого року в Донецьк, і губернатор, який приїхав, це початок березня чотирнадцятого, уявляєте, да? Донецьк. І губернатор проводить зустрічі з церквами. І збирається довгий стіл, бо там на сході України була безліч конфесій, безліч мов, безліч етносів. І збирається людей двадцять різних. Я питаю, а хто з них Московська, Московський патріархат? Мені кажуть, ні, вони на таке не ходять. До них треба їздити. Отак всі рівні, але хтось трохи рівніше. І цей статус-кво вони намагались підтримувати. Саме тому вони переходили на сторону росіянців, саме тому вони їх лікували, благословляли, саме тому деякі попи втекли на територію Росії. Адже це той світ, в якому вони живуть, там, де їм комфортно, там, де їм класно, там, де на них працює система. Після повномасштабного вторгнення попи не змогли з себе вичавити засудження. Вони щось таке, ми за мир, ми проти всього поганого, за все хороше. А коли в них якусь святиньку розвалили, чергову церкву Московського патріархата розвалили росіянці. От тоді вони якось збудилися і сказали, що війна – це жахливо і не можна такого робити. Коли просто людей вбивали, вони такого не казали. Але це важливо, це святинька, це їхня недвіга. Але крім землі, нерухомості, бізнесів, всього такого іншого, церква ж це ж не тільки свічки і церкви, і колокольний дзвін. Це ще десятки тисяч людей. Це семінарісти, люди, що навчаються, люди, що працюють на церкву. При кожній церкві, ясна річ, є всілякі гуртки для молоді. І при російській церкві ми уявляємо собі, що це за гуртки, через які проходять, ну, десятки, мабуть, сотні тисяч людей. Це квінтесенція такого тотального зла. Там література про Мазепу-зрадника, про триєдиний нарід, про те, що Микола Другий був а, святою людиною, про те, що... О, цікава історія. А, сланцевий газ. Пам'ятаєте? А коли ми заїхали з колегами в Слав'янськ в чотирнадцятому році, одразу після його а, звільнення, а, до нас вийшли люди, які а, не дуже гарно виглядали, а, бо а, під два місяці в них не було а, води, газу, електрики, було жарко, всі були спітнілі. І одразу вони, дай їм Боже здоров'я, побігли заряджати телефони. Військові привезли електрику, і вони заряджали телефони, щоб зателефонувати близьким, що з ними все в порядку, вони живі. А перше питання, яке вони задавали, задавали представникам української влади, це було про сланцевий газ. І я не міг зрозуміти. Вам тут воду роздають, тут хліб, тут сосиски, люди стоять в чергах, бо там не було нічого. Ну, що може бути під Гіркіним, що може бути під руським міром? А цікавив їх сланцевий газ. Чому сланцевий газ? Тому що в церкві їм казали, що американці хочуть захопити Славянськ і оцей регіон для того, щоб там бурити сланцевий газ. А це дуже погано. Знаєте, чому це погано? Що там внизу знаходиться? Ну, якщо там Бог, то там правильно, там пекло. І якщо туди просверлити, то будуть дірки, через які з пекла полізуть чорти. От така історія. Я це чув своїми власними вухами. Це був шок, я ділюся ним з вами. Але, дивіться, ми жили в цій шокуючій реальності. І від нас з вами залежить, щоб вона ставала більш людяною, для того, щоб Україна ставала більш українською і більш реальною, більш не схожою на той бред, який закачували московські попи. Знов таки, я не є релігіознавцем, я не є спеціалістом з історії релігії, я не є навіть прочанином православної церкви, я є громадянином України. І як громадянина України мене страшенно штирить ця історія. В тому, про що ми сьогодні говорили, тут не було про Бога, тут не було про церкву, яка є тіло Христове. Ми говорили про абсолютно хтонічну, страшну потвору, яка все ще зберігає якісь е, частки впливу на Україну. І від нас з вами, як від громадян України, залежить, чи буде це так, чи ми якось від цього одужаємо. А цей закон, що лежить в Верховній Раді, він пройшов перше читання. І він сирий, він не ідеальний, він компромісний, але він має пройти друге читання. Це залежить від народних депутатів. Але знаєте, депутати, вони, ну, такі цікаві люди, в них дуже цікаво налаштовані вуха. Бо якщо їм просто так кажеш, то це таке. А якщо їм кажуть люди, якщо їм каже народ, який їх обрав, це стає більш цікаво, більш важливо для них. Тож не мовчіть, будь ласка, дорогенькі. Давайте приберемо цю гідру з нашої землі. І буде нам з вами щастя. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде щастя на землі. Так воно все і буде. Щасливо.